Збройне протистояння може затягнутися іще на десятиліття, так говорить Валерій Залужний. Що має на увазі екс-головнокомандувач і що можна зробити, щоб війна не тривала іще десятиліття?
Я тут буду зовсім не оригінальним в цій відповіді, що має на увазі головнокомандувач, треба питати колишнього нашого головнокомандувача персонально. Звісно, ми такої змоги поки що там, можливо, всі хвилини з вами не маємо. Але, ну, дивіться, це ж все фігурально сказано, 20 років. А що, власне кажучи, лякає? Ну, багато хто говорить і багато хто розуміє, що ми ж бачимо за нинішнього сценарію, коли росіяни посилають велику кількість свого м'яса, коли росіяни масштабують дрони, ми фактично що перебуваємо з ними в постійних бігах нога в ногу. Вони придумують велику кількість шахедів, ми придумуємо, як їх збивати. Вони зараз придумують, як ухилятися їхнім шахедам, або придумують дрони, які будуть збивати наші антидрони. Ми будемо думати про те, як зробити їх стійкішими, ми будемо думати про те, як їх зробити більш автоматизованими. Ми будемо думати про те, як наш оператор має керувати не одним зенітним дроном, а, наприклад, десятком або двадцятком. Відповідно, це все технологічні перегони, де Залужний, до речі, той самий, ще позаминулого року, будучи головнокомандувачем, пишучи статтю в «Таймс», писав про те, що без винайдення пороху сучасної війни якісного зламу ні не відбудеться.